Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні наша рідна держава святкує велике свято. Це день проголошення Декларації про державний суверенітет України. Саме з цієї дати почався новий відлік історії нашої держави. Я хочу всіх громадян України привітати з цим святом і сказати, що які б не були влади в Україні, як би не мінялися президенти, прем'єри, уряди і депутати, воля України, яка була здобута в важкій боротьбі великою кількістю поколінь українців з проголошенням Декларації про державний суверенітет, буде невід'ємною цінністю нашого життя. І ніхто, ніякі тимчасові влади не зможуть поколивати волю нашого народу до свободи, до незалежності, до права формувати своє життя самостійно. І тому я переконана, що сьогоднішня влада, яка майже кожен пункт Декларації про державний суверенітет принижує або порушує, вона піде в небуття, а Декларація про державний суверенітет буде жити і буде основою для наших подальших рухів і для подальшого зміцнення нашої держави. Но я в той же час хотіла би сказати, що в декларації на першому місці стоїть людина, її права, її свободи, її щасливе життя. І тому навіть в ці святкові дні нам потрібно в першу чергу думати і про свято, і про людей, які сьогодні мають в нашій державі проблеми. І тому, враховуючи, що сьогодні останній раз перед літніми канікулами депутати зібралися в цій залі, наша політична команда, яка проїхала по Західній Україні і подивилася, які наслідки повені сьогодні в Західній Україні є, і наскільки люди сьогодні кинуті повністю в Західній Україні на призволяще, ніякої допомоги, ніяких справжніх дій влади там, де повінь захлинула країну, немає. І саме тому ми звернулися сьогодні до пана Литвина, до всіх депутатів Верховної Ради, що коли вони зібралися сьогодні на свято, то зразу після свята прислужитися людям. Ми внесли законопроект про зміни до бюджету України, який передбачає ті рівні допомоги людям під час повені, які були виплачені всім громадянам, які постраждали від повені в той час, коли я була прем'єр-міністром. Ми внесли цей законопроект, і якщо дійсно для нас людина Яка в основі і державного суверенітету, і нашої Конституції, її захист, її життя, то нам потрібно сьогодні, після урочистостей, прийняти зміни до бюджету України, які дадуть можливість людям, які постраждали від повені, виплатити 5 тисяч гривень, це для тих, хто трошки постраждав, 30 тисяч гривень для тих, хто має зробити ремонт в своєму будинку і навести порядок в своєму господарстві, і 100 тисяч гривень для тих, хто втратив своє житло. Це саме такі суми, які мною, як прем'єр-міністром в 2008 році, виплачувалися людям для того, щоб їх захистити. Сьогодні ніякої допомоги люди не мають. І друге, ви знаєте, що вчора були оголошені речі, які стали шоковими для кожної людини в нашій державі. Оголосили, що з 1 серпня буде на 50% дорожчати ціна на газ і на 25% будуть підніматися тарифи на тепло і гарячу воду. Я думаю, що для всіх пенсіонерів в нашій державі, для людей, які працюють на виробництвах дуже важко, на металургійних, хімічних, працюють в полі, для них це шокова інформація. І тому перед тим, як депутати, які тільки на свій відпочинок разом з заробітною платою отримали 50 тисяч гривень і зараз їдуть спокійно відпочивати, щоб перед тим вони підтримали законопроект, який внесла наша фракція, і який ми зараз будемо після урочистостей просити поставити на голосування, це заборона підвищення на наш український газ, який видобувається в Україні, тарифів для наших громадян, а як наслідок тарифів на тепло і гарячу воду. Два таких законопроекти, які зареєстровані, ми звернулися до Литвина і хочемо розглянути сьогодні. Бо депутати в кишенях з 50 тисячами гривень роз'їдуться відпочивати на моря, на острови, в екзотичні відрядження, а люди залишаться з проблемами, з якими вони самі не здатні впоратися. І тому ми з великим задоволенням і з відкритим серцем, з великою відданістю Україні сьогодні святкуємо День проголошення Декларації про державний суверенітет, але другою частиною хочемо, щоб політики прислужилися людям і прийняли ці два законопроекти. Я дякую за увагу і запрошую всіх святкувати.